Німці п'ють пиво. Августіне Раце найстаріший і найдавніший собор в Мнихові.

В таких гробницях мають лежати наші історичні національні герої. Радхаус. Мюнхенська ратуша. знаменитий голброй хаус. Тумаш своє кечал. Ага. Каждый ма свой замок. Ага. Кожен має свій килих, свою кружку. Кожен має. На замочку. Ну посетителі, які тут завимали. Ну, добре. Такий вони мають на том тонто, стоїть більше 2000 євро. Так та не в Чирі. Оцей на шляпі, такий не знаю, як його назвати, стоїть під 2000 євро. Щоб ви розуміли на секундочку тут не пропихнуться і не проштовхнуться. Yeah. Адольф Алоїзович зробив рекламу. а Ага. Ідимесим. <плес> Можешь есть огорода, слышно город. Ага, ага. Колена. Видім, видим, видимо. И я сьогодні. Реставрації є баварське колено. No. Terima kasih telah menonton!